Вітаю вас, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити уподобайки, не забувайте, коментувати і, звичайно, поширювати. Тому що ж сьогодні будемо ми з вами розглядати ще одну таємницю України, її загадку. Я її, так би мовити, це відео назвав е, «Таємниці українського індивідуалізму». І чому ми, наприклад, зовсім інші, ніж московити у цьому сенсі? Ну, я думаю, ні для кого не є секретом, що для України е, характерний індивідуалізм. Це наша е, ментальна особливість нашої нації. І е, взагалі-то, от е, така риса характеру, вона притаманна для людей, які живуть чи споконвіку живуть на багатій землі, яка дозволяє, ну, індивідуально вести господарство і забезпечувати е, себе і свою родину, і навіть більше, ніж потрібно цього. Ну, наприклад, візьмемо московитів. У них завжди була община. Чому? Тому що в тих холодних болотах, в тих лісах індивідуально вижити було дуже важко. Тому вони об'єднувалися для спільного ведення господарства. Отже, в Україні цього не було. Ну і подивіться, чому впроваджували оцей весь комунізм. Це ви що думаєте, це якесь там вчення Карла Маркса? Чи Леніна, Енгельса, Маркса впроваджували? Нічого подібного. Це на всьому обширі оцієї величезної держави, так званого Радянського Союзу, намагалися запровадити московську общину. Запам'ятайте, про це чомусь ніхто не говорить. Це ніякий там Карл Маркс і все останнє. Вона, оці всі витребеньки, так би мовити, комуністичні чи якісь інші, вони ж завжди проходять через, так би мовити, оцей призму, через цю призму проходять.
місцевої ідентичності. І вони намагалися цю всю ідентичність, ще використовуючи нібито вчення Карла Маркса, запровадити його по всій території, там, в Середній Азії, там десь, серед грузинів, серед українців, серед молдаван і так далі. Ну, це абсолютно було для цих народів непритаманно від природи. Так, українці є індивідуалістами. Це просто факт неспростовний. А е, московити колективістами. Але тут не все так просто, як воно здається. Отак я просто взяв, розділив оту половину на ту половину. Треба ж знати про те, що в Україні споконвіку існували різні стани. Так. Якщо, наприклад, серед е, е, селян панував в Україні індивідуалізм, тому що вони могли, ще раз підкреслюю, забезпечити кожен свою родину необхідному, якщо вони не були ледачими. А тоді абсолютно більшість людей не була ледачими. Вони працювали зранку до ночі, і кожен день, ну, там, крім свят і таке інше. Але ж, ну, наприклад, я виходець із полтавського козацького стану, лицарського стану. Так. Мій пращур Іван Масляк був отаманом Устивицької сотні Миргородського полку у тисяча сімсот двадцять п'ятому році. Так ось, я хотів би звернути увагу саме на ось полтавські полки, що не було притаманно для інших козацьких полків, ні лівобережної, ні правобережної України. Саме на Полтавщині в сотні був чіткий поділ обов'язків. Сотник відповідав за цивільні справи і, так би мовити, все те, що відбувалося, економічні, соціально-економічні, а отаман відповідав за військову організацію. Так. І от, наприклад, те село, звідки походить мій батько і звідки походить мій пращур Іван Масляк, То це практично був військовий стан, надзвичайно організований військовий стан. Там навіть кожна садиба була в вигляді фортеці. Я вже колись тут розповідав вам про те, що я коли приїжджав до своєї тітки в село, то мене дивувало, ну, дуже високі тини, абсолютно не, яких в некозацьких селах не було нічого подібного. Друге, двоє воріт, одні ворота і через там, не знаю, <laughs> два метри другі ворота. Навіщо це все? Я запитував у батька, ну навіщо? Воно ж не має ніякої практичної потреби нібито. Тільки лишній матеріал, лишня робота. Він каже, а це для того, щоб на коню, на коні не можна було заскочити у подвір'я. Тобто кожне подвір'я, фактично так були хата стояли, там повітка, все, всі ці будови, все, цей тин <laughs> навколо і ворота, вони, кожна садиба була фортецею, міні-фортецею. Крім того, що село було фортецею. І була надзвичайно високий рівень організації. Тобто для українців, от зверніть увагу на те, на, хто ні, на що ніхто не звертає увагу, що ми індивідуалісти у господарстві, у е, соціальних відносинах і так далі. А в військовому стані, так, ми ну, надзвичайно можемо бути організованими людьми, з чітко розподіленими функціями, які виконує кожний у е, цьому е, стані. І от е, на прикладі полтавських козацьких полків я вам пояснюю от цю особливість України, оцю подвійність її. От такі пироги і пиріжечки, вельми шановні пані та панове. Всім українцям, Україні і в світі здоров'я і удачі, і, звичайно, нашої перемоги. Тому що московити так не розуміють, що як це так воно відбувається. Так. А українці, от коли вони військово збираються, вони стають дуже організованими колективістами.